Владимир Путін, радіють його пропагандисти, зокрема муженьок Скабєєвої, подарив Кім Чен Ыну новий аурус. Вічно вони возяться з тими аурусами, значить, адміральський кортик і чайний сервіс. Ну, якось не дуже, не, не по-багатому. Про це, значить, повідомив помічник президента так званої Російської Федерації Юра Ушаков. Ось такі подарунки Путін привіз із собою, очевидно, при цьому клянчачи, аби поїхати з подарунками військовими, тому що, як прогнозують, аналізують та припускають експерти, саме за військовою потужністю, враховуючи свої провали на фронті, за військовою допомогою, артилерійськими боєприпасами, снарядами, артилерійськими установками, а можливо і за живою силою вирушив диктатор російський до диктатора північно-корейського. Путін та Кім Чен Ин вже підписали договір про всезагальну, всеохопну, всеоб'ємну стратегічну співпрацю, про партнерство такого рівня. Після півтора годинних переговорів завершилося це підписанням ось такого папірця. Ну, очевидно, що насправді така формалізація структури домовленостей і співпраці насправді диктаторським режимам не потрібна. Вони все можуть ухвалювати і так, нічого не обговорюючи, ні з ким це не погоджуючи, але тим не менше вирішили ще й на папірці. Путін любить папірці зафіксувати свою, своє партнерство, меж якому, очевидно, як думають вони, немає. Але можуть покласти межі такому партнерству і співпраці західні наші партнери і західні санкції, не тільки. Пильно стежать зараз за візитом Путіна до Північної Кореї, який відбувається вперше за двадцять чотири роки на капіталістських пагорбах, стежать у Сполучених Штатах Америки та й не тільки. Викликає занепокоєння. В Пентагоні вже відреагували на візит Путіна до Північної Кореї. Там кажуть, поглиблення співпраці між Росією та ка ен де ер викликає занепокоєння на тлі візиту диктатора Путіна до Пхеньяна і зустрічі з Кім Чен Іном. Про це говорить прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер під час свого традиційного брифінгу. Він зазначив, що надана ка ен де ер зброя допомагає Росії вести тривалу війну проти України. Поглиблення співпраці між Росією та ка ен де ер – це те, що має викликати занепокоєння, особливо у тих, хто зацікавлений у підтримці миру та стабільності на Корейському півострові, а також у підтримці народу України, прокоментував представник Пентагону. США продовжать пильно стежити за взаєминами ер еф та ка ен де ер, зосереджуючись на сприянні регіональній безпеці і стабільності в Індотихоокеанському регіоні, додав Райдер. У Пхеньяні тим часом свято, так думають вони, так тішаться кремлівські помийки, обвішали все своїми фотографіями, обклалися килимами, порожніми помпезностями і дітьми традиційно. Звісно, нагадаю, Путін вперше за двадцять чотири роки прибув до Північної Кореї. В аеропорту його зустрів сам Кім Чен Ин. Оце так досягнення, оце рівень, оце партнерство. Путін вперше за двадцять чотири роки в Кореї.
І Кім Чен Ин його і зустрічав ось так з квіточками, килимами, але очевидно, що простилатися перед Кім Чен Іном приїхав Путін і просити допомоги собі. Прибув він до ка ен де ер у ніч проти середи, дев'ятнадцятого червня, до столиці Північної Кореї, висадив, висадив, висадив себе і свої чемоданчики. Кім Чен Ин зустрів його особисто в аеропорту, і це перший візит офіційний російського диктатора до ка ен де ер за останні двадцять чотири роки його правління. Пропагандистські медіа пишуть, що Путін до Пхеньяна, Путіна до Пхеньяна запросив особисто Кім Чен Ин. Їхнє спілкування почалося майже одразу після сходження російського диктатора з трапа літака. І це за умови, що за місцевим часом він приземлився близько другої сорок п'ять ночі. Подейкують, що програма зустрічі дуже насичена, спрямована на поглиблення безпекових та торговельних зв'язків. Візит Путіна два дні займатиме. В його рамках російський диктатор має провести перемовини в різних форматах, в тому числі особисті з Кім Чен Іном. От, власне, ці години і тривала зустріч тет-а-тет, формату тет-а-тет Путіна та Кім Чен Ина. Підписати вони планують низку документів. Бачимо, що вже договір про всеохопне стратегічне партнерство вже було підписано. І відвідати концерт вони хочуть, які культурні. Ще в російських медіа зазначають, що Путін та Кім Чен Ин обговорять варіанти уникнення санкцій США та Європи, хоча навряд чи це в них вдасться, звісно, які, нагадаю, запроваджені були на фоні війни Росії проти України. А ще поговорять про створення схеми розрахунків, на яку не вплине міжнародна фінансова система. Делегації держав провели півтора години перемовини сьогодні зранку. Бачили ми не обезкуражені інтелектом та щастям обличчя Путіна, Білоусова і не тільки. Особиста зустріч далі відбувалася двох диктаторів, і російські ЗМІ опублікували ключові тези їхніх перших заяв. Зокрема, зазначається, що очільник Кремля оголосив про цей новий фундаментальний документ, який ляже в основу нового рівня відносин Росії та ка ен де ер на довгі роки вперед, що ще раз говорить про що? Що російський диктатор, північнокорейський диктатор, на загал диктаторські режими в своїх амбіціях вести загарбницькі війни, співпрацювати, допомагати один одному в цьому не зупиняють, не збираються зупинятися. За словами Путіна, взаємодія між обома країнами ґрунтується на рівноправності та взаємній повазі. Минулого року під час вашого візиту до Росії ми значно просунулися в будівництві наших міждержавних зв'язків, каже Путін. Сьогодні підготовлено новий фундаментальний документ, який ляже в основу наших відносин на тривалу перспективу. За словами російського диктатора, подвиги, подвиги, якісь подвиги він побачив попередніх поколінь, це хороша база розвитку відносин Росії, Північної Кореї сьогодні. Путін також не посоромився подякувати, що Російська Федерація цінує підтримку Північної Кореї російської загарбницької політики щодо України. Російський диктатор висловив сподівання, що наступна його зустріч з лідером ка ен де ер відбудеться в Москві. В свою чергу Кім Чен Ин заявив, що північно-корейський уряд оцінює роль Росії в підтримці стратегічного балансу в світі.
Росія і порушує весь баланс у світі і безпеку, а також висловлює Кім Чен Ин підтримку війні проти України. Ну, він це показав і п'ятьма мільйонами снарядів та десяти тисяч контейнерах, які були передані за останні півроку до Російської Федерації від душі, так би мовити, і за величезні гроші від Кім Чен Ина. За його словами, відносини ка ен де ер та Росії вступають у період нового розквіту. Ми маємо намір зміцнювати стратегічні відносини з Росією і беззастережно підтримуватимемо ер еф, сказав північнокорейський диктатор. До Пхеньяна російський диктатор прибув не один, він прихопив цілу делегацію, як ми з вами говорили, як ми вам показували, хто ж входить до її складу. Зокрема, до її складу увійшли міністр закордонних справ Сергій Лавров, міністр оборони Андрій Білоусов, перший віце-прем'єр Денис Мантуров, віце-прем'єр Олександр Новак, голова Мінприроди Олександр Козлов, міністр охорони здоров'я Михайло Мурашко, міністр транспорту Роман Старовойт, голова Роскосмосу Юрій Борисов та очільник дороги залізничної Олег Білозеров. Північна Корея стала на сторону Росії у війні проти України фактично мало чи не одразу. Кім Чен Ин не тільки підтримує дії Путіна, він постачає агресору боєприпаси мільйонним порядком та зброю. На початку червня Північна Корея відправила до Російської Федерації чергові контейнери, які можуть містити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Також ка ен де ер відправила десятки балістичних ракет для допомоги Путіну у його вторгненні в Україну. Натомість Південна Корея на офіційному рівні заявила, що за минулий рік ка ен де ер надіслала до своїх союзників у Росії сім тисяч контейнерів, наповнених озброєнням, боєприпасами та військовим обладнанням. І нагадує нам про це напередодні візиту Путіна до Кіма видання «Нью-Йорк Таймс». Ймовірно, серед них було кілька мільйонів артилерійських снарядів. Натомість, що ж отримує режим Кім Чен Ина? А потужну технологічну підтримку він отримує, гроші та понад дев'ять тисяч контейнерів, наповнених їжею. Я нагадаю, що Північна Корея і її диктатор дійшли до такого рівня, він довів, що вони там їдять траву і цьому вже раді. Також Північна Корея заявила, що цього року поставить на озброєння своїй армії нову двохсотсорокаміліметрову реактивну систему залпового вогню. Вважається, що ця система озброєнь націлена на територію столиці Південної Кореї, але спочатку її випробує Росія в Україні. Візит Путіна до Північної Кореї може мати наслідки далеко за межами поля бою в Україні. Це значний крок до заснованого на спільній ворожості до Заходу і його союзників партнерства, який розширює можливості обох лідерів та поглиблює глобальні лінії розломів, пише видання сі ен ен. Відносини між двома країнами – це не просто необхідність. Ми бачимо, як обидві держави формують все більш узгоджений єдиний фронт і виступають проти Сполучених Штатів Америки та Заходу, каже викладач політики в Оксфордському університеті у Великій Британії Едвард Хауелл. Путін поїхав до Кім Чен Ина після зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном та саміту Великої Сімки, де західні лідери продемонстрували свою солідарність щодо війни ер еф проти України. Тим часом Північна Корея виступає проти співпраці у сфері безпеки між США та Південною Кореєю і Японією, ніби їх так сильно питають.
В вересні Кім Чен Ин, нагадаю, торік прибув до Росії, а вже незабаром російська окупаційна армія отримала північнокорейські боєприпаси та ще й ракети ка ен двадцять три, які ми бачили, якими Росія гатить по нас. Вони допомогли Москві поповнити свої запаси і йти в ногу із західною підтримкою України. Експерти Сі Ен Ен вважають, що ця угода нова може дозволити ка ен де ер побачити реальну картину можливостей своєї зброї, а також допомогти наростити експорт. За словами північнокорейських чиновників, вони отримують від Москви продовольство та інші товари першої необхідності. Під час тієї зустрічі Путін заявив, що вони готові допомогти Північній Кореї у розвитку її космічної і супутникової програми. Вже за кілька тижнів відбувся успішний запуск першого північнокорейського військового розвідувального супутника Мальгіонг один. Експерти вважають, що Кім Чен Ин хоче отримати доступ до ноу-хау для цілого ряду російських передових озброєнь та технологій, пов'язаних зі збагаченням урану, дизайном реакторів або ядерними двигунами для підводних човнів. Він може вважати, що це просто необхідно для виживання його режиму. Старший науковий співробітник програми з питань ядерної політики аналітичного центру Carnegie Endowment for International Peace Анкіт Панда вважає малоймовірним, що Путін надто прагнутиме ініціювати співпрацю у сфері ядерних технологій, оскільки ер еф може поділитися менш чутливими технологіями, наприклад, щодо вдосконалення радарів або зенітно-ракетних комплексів. Водночас він може використати цей візит, щоб заручитися постійною підтримкою ка ен де ер, а також показати світу, мовляв, дивіться, Москва не сама. Путін підкреслює, що в Росії є друзі і пропагує ідею, що війна для України не виграшна, тому що у Росії не закінчиться зброя, говорить старший директор з питань політики Центру контролю над озброєннями і нерозповсюдженням Джон Ерат. На його думку, також московський правитель може розглядати відносини з Кімом як спосіб підняти привид ядерної війни, використовуючи занепокоєння Вашингтона та Південної Кореї, щоб союзники України змусили її піти на переговори на умовах ер еф. Ну, власне, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти.